На а, просто дисперский треба. Зараз проводиться да. це лікування. Да. Ви зараз тут, пробуваєте скільки часу? Три споловини місця, три дехалфом сьогодні. Бахмут у нас. Чудо. Ну, бод, Нормально. Правда, це ще довге лічення знову, так. Все хорошо було. Да. Дякую. Дякую вам за слово. Дякую, чужу українським народу. Дякую. дякую вам за Дякуємо за службу. Дякуємо, хлопці, за службу. Можна? Можемо, так, спуститися. Бажай, здоров'я, пане президенту. Дякую. Можем, да, вже трошки Слава Богу, як наші лікарі. Найкращі, найкращі, найкращий. Їм велика для себе подяка, що ставить нас таких минулой. Ліатрифонечувати. Відмінно бойовий настрій. На станемо 5-3. З го року службу захищаючи. Вам велике подяка. Дуже подяка, що ви дійсно підтримуєте нас, Як президент України. Дійсно.

Дякую за службу. Я ви заслужу. Служу українському народу. Дякую вам. Вітаю, Вікторія. Дякую. Дякую вам за службу. Служу українському народові. Пане Я ви заслужба. Служу народу України. Дякую. Вітаю, Анджеле. Дякую за службу. I can only say I'm, I'm so impressed with what you're doing, and, and this is what humanity uh, and decency means. That when soldiers get wounded, that you want to get them to their best selves again, and you are doing that. You are spending your time, your days, your weeks, your years on this. we are for us very За кожну вашу хвилину, за кожну операцію, за весь ваш час.